Тобто людина має 100 тисяч доларів, наприклад, чи 500, не знаю, іде в обмінник в Україні, міняє його на USDT або біткоін, там, ну, на що він хоче. Так?
Краще стеблкоін, щоб не провести менше або більше.
Ну, USDT, так. Або більше, так. Потім він звертається до тебе і каже, що мені треба ці гроші на рахунку в Португалії, правильно?
Так.
Потім цей USDT заходить на біржу Луза, ну, з якою ти співпрацюєш тут в Португалії.
Так, давай об'ясню тобі процес, там, тому що це не те, коли кажу біржа, це VASP, Virtual Asset Service Provider.
І розкажи.
Тобто там у нас немає такого, можна сказати, як ти заходиш на Binance, там є біржа, там back-office, ти там маєш свій гаманець, зробив туди переказ, воно зайшло і відбувається, що у тебе там є ця сума і так далі. Там процес трошки інший. От саме головне це спочатку пройти у нас реєстрацію, онбординг. Тобто, як на будь-якій другій біржі, це є перше, це KYC або KYB, це Know Your Customer або Know Your Business. Після цього йому треба пройти другий AML, тобто SOF, Source of Funds. Він має показати, звідки його кошти. Ой.
Тобто людині до вас треба прийти ще до того, як